Чоловік. З них проголосувало чуть більше як двадцять тисяч. Це фактично чотири відсотки людей, які мали право конституційне е, голосу за кордоном, взяли участь у виборах. Е, ну, сказати, що вибори відбулися за кордоном, це смішно, тому що фактично це відбувся бойкот виборів. Якщо навіть порівняти з виборами дві тисячі десятого року, які теж не були масовими, але це як мінімум в три рази менше людей прийшло цього разу. До цього є ряд причин, основним з якими це недопрацювання ем зе есу, то що фактично про те, що люди повинні бути перевірити себе в списках і подати у, у разі невключення в список до двадцять другого числа, люди були повідомлені про це запізно. Друге була, що замічено було фактично у всіх країнах, у всіх дільницях, це невчасна подача запрошень на голосування. Тобто люди, деякі отримували запрошення до участі в виборів вже після того, як вибори відбулися. Ну і третій, що також недопрацювання і посольств, і, можливо, і Це Ве Ка, це були теж у всіх країнах, на всіх дільницях випадки, коли люди були вчасно подали дільничну комісію документи на включення їх у списки виборців. Документи ці вчасно були передані Це Ве Ка, але люди в списках себе не знайшли. І оскільки в день голосування вже включати в списки виборців не можна було по новому закону, то ці люди, фактично, які приїхали хто за двісті, хто за триста кілометрів, щоб проголосувати, постоявши в черзі під посольством, з матюками їхали додому. Ну, реально так, як воно є. Якщо взяти, наприклад, по розкладу сил, то по закордонних округах перемогла партія «Свобода» з невеликим відривом, на другому місці партія регіонів, третя йде «Удар», потім «Батьківщина», які пройшли п'ятивідсотковий бар'єр. Комуністична партія і всі решта п'ятивідсотковий бар'єр за кордоном не набрали. Що ще слід відмітити по висвітленню результатів виборів? Фактично тільки на одиничних сайтах посольств є результати виборів у їхній країні. Це